Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви дивитесь мої новини на YouTube-каналі проєкту «Міста сили». Через повномасштабне вторгнення мільйони українців змушені були переїхати і втратили звичне життя, власне житло та роботу. А як влаштуватися на новому місці, де знайти роботу до душі із гарною зарплатою? І чи допомагає у цьому держава? Дивіться далі. У Чернівецькій області компенсацію за працевлаштування ВПО лише цьогоріч отримали понад 80 роботодавців, а самі переселенці загалом отримали 12 мільйонів гривень грантової підтримки.
На Буковині більшість внутрішньо переміщених осіб працевлаштовані у сфері торгівлі, на підприємствах переробної промисловості, у сфері транспорту та перевезення. Ми зацікавлені в тому, щоб внутрішньо переміщені особи залишалися і проживали на території Буковини. Ми спільно з міжнародними партнерами працюємо над створенням найкращих для них умов, як проживання, так і працевлаштування.
Внутрішньо переміщені особи можуть пройти безкоштовне навчання від держави. Щоб здобути необхідну освіту, потрібно мати ваучер. Його видають у центрах зайнятості. Отримати необхідні навички можна в одній зі 123 спеціальностей.
З початку року 259 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб змогли знайти роботу за направленням Державної служби зайнятості. Це різноманітні люди різноманітних професій, дехто з них отримав ваучер на навчання, перенавчився і зміг працевлаштуватися. Якщо є потреба у підприємцях, у підприємств в працівниках, то ми на замовлення підприємств можемо провести міні-ярмарок вакансій, де так само запрошуємо наших внутрішньо переміщених осіб, які в той час у нас перебувають на обліку чи знаходяться в пошуку роботи, долучитися до такого ярмарку.
Марина влітку 2022-го залишила Краматорськ Донецької області і оселилася в Чернівцях. У рідному місті працювала хіміком. Нині жінка обіймає посаду в рекламній агенції.
Я звернулася до центру зайнятості, тому що як не місцева жителька, я не можу знати всіх закладів, підприємств тут. Десь місяць я навчалася, стажувалася, але наразі я працюю як самостійна одиниця, мені подобається. Ми тут опрацьовуємо різні замовлення з приводу реклами зовнішньої, внутрішньої. Робимо дизайнерські макети, створюємо продукцію. Потрохи життя налагоджується.
І на сам кінець. Війна внесла корективи в життя кожного українця, але воно продовжується. Переселенці по цеглині будують все заново, і знайти роботу та мати стабільний дохід – це першочергово. І така можливість є. Нема роботи – у центрі зайнятості підкажуть, де шукати. Відсутні навички – роботодавці навчать. Креативні ідеї підтримують. Тож варто не опускати руки, і все вдасться.
І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились «Мої новини». У коментарях під цим відео діліться і ви новинами зі своїх регіонів. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити свіжі випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаємося, гуртуємося. Побачимось.